Ми подивилися фільм, і вони йшли з просмотру, взяли фільм, а це секунда, це я не знаю, як так сталося.
Вони навчалися по професії оператор комп'ютерного набору, секретар керівника. Займалися в якихось спортивних змаганнях. От Степан грав в шахмати, в шашки. Соня їздила також і на змагання, як і міські, обласні, так і займали перші призові місця і по училищу, і по місту. Соня займалася волейболем. У нас були ще кожен вересень, це у нас були День здоров'я, різні нормативи, і Соня також приймала участь.
От перше, що коли думаєш про Соню і Стьопу, це слово світлі. Вони були дуже, дуже світлі, відповідальні. І вони товаришували між собою, вони якось сходилися, вони були схожі. Вони займалися спортом, любили спорт, любили своїх товаришів.
Шок, що це неможливо, але, на жаль, їх вбило російський дрон, обірвало життя, яке у них було ще попереду. Степан хотів іти далі в інститут навчатися. Соня хотіла залишатися тут на четвертий курс.